Професію я прийшла осознанно, вибрала її, але говорить, що професія вибирає тебе. Люблю дуже професію, я її в собі кохаю, рентгенівський знімок. Один дивиться, бачить одне, другий дивиться, бачить друге, третій дивиться, бачить іще щось, а рентгенолог вибирає те, що правда там є. Все залежить від знань. Колега побажати, хочу е, здоров'я в першу чергу. Міцного, найміцнішого. Щоб е, навіть якщо які б то не були часи, які б то не були хвороби, щоб всі завжди були здорові. Щоб кожен день приносила робота задоволення. Хоча з рентгеном тільки так і буває. І, і ходить на роботу, як на свято. Хоча з рентгеном по другому ж не може бути. Я завжди до кориг відношуся так, як би я хотіла, щоб відносились до мене. Бориг розумію і стараюся ну, відти їхні положення і завжди надати якісну медичну допомогу. У нас колектив дуже освічених професіоналів, дуже добрих, дуже відзивчивих. Ми ніколи не відмовляємо, хто б до нас не звернувся за допомогою, ми всім раді повернути. Що ти на роботу приходиш як на свято. Утром встаєш і ти просто летиш сюди. Просто летиш. нова апаратура, Приємно працювати. Не так, як раніше, це велика заслуга лікарні, директора лікарні. До пацієнта, щоб не хворіли, відділенню добра, миру. 8 листопада наше професійне свято. Я хочу поздоровити всіх наших колег. Це мирного неба над головою. Натхненням нашої праці. Всі були здорові, щасливі і перемоги вам. Хочу побажати нашому дружньому колективу, всього самого найкращого, та терпіння в роботі, мирного неба над волобою, щоб був мир на всій землі, на Україні, на всій землі, благополуччя, достатку і підвищення, заробітний нам, Молодіжі наші працювати чим довше, наша лікарня хороша і любимо. І приходимо це в другий наш дім, і рідний колектив. Всіх здоров'я, миру, добра, миру в Україні. Вітаю колеги святом, звичу здоров'я, мирного неба та перемоги. Мені дуже подобається саме те спілкування з людьми наприклад, наприклад, утразвукова діагностика, бути напряму в контакті з людиною. Ну і також це дуже цікаво, дуже цікава спеціальність. Бувають випадки нестандартні, які немає ні в книжках, не прочитаєш ніде. Ну благо мені допомагають мої старші колеги і завітовича відділення терапії Наталії Ванівна, ще канали говорять на озеро Наталія Вікторівна. Вони завжди приходять на допомогу таких нестандартних випадках. Я хочу да, поздоровити їм днем перемога, побажати міцного міцного здоров'я, щастя, в у хатинах, здоров'я їх близьким ну і звичайно миру в нашій країні. Шановні пацієнти, наш колектив бажає вам міцного здоров'я і чекає на обстеження в наших кабінетах.